Що таке бар'єри споживача і як ними користуватись в контенті? Бар'єри споживача – це сумніви, страхи, упередження і прийняті рішення, які не дають людині перейти до дії. Написати в Директ, замовити консультацію, інколи навіть подивитись відео. Тобто людина прийняла рішення більше ніколи не займатися цим, в неї є упередження, що це нічого не дає, в неї є страхи знову витратити кошти і не отримати результат. І в такому випадку людина може навіть дивитись контент, може навіть якось на нього реагувати, все-таки знаходитися в полі експерта, але так і не замовляти. Як працювати з бар'єрами в контенті? Перше, що вам необхідно, це зрозуміти, як це звучить в голові вашого клієнта, і взяти ці фрази як якоря для того, щоб додати туди контраргументів. Наприклад, якщо ти думаєш, хто я така, щоб продавати, то подивись, скільки молодих спеціалістів, які не мають навіть близько такого досвіду, як ти, вже заробляють свої перші гроші. Тобто, в нас є думка людини, ми знаємо, як вона думає про себе, ми беремо якийсь контраргумент і перевертаємо її відношення до себе. Таким чином. Давайте на конкретному прикладі. Візьмемо три моїх типових бар'єри і подумаємо, як можна з ними попрацювати в контенті для мого YouTube-відео. Типові бар'єри. У мене вже був шаблон, я ним не користувалась, тобто я купила і лежить. Я не вмію планувати, я людина творча, це все не для мене, в мене все в потоці, або є настрій, або немає. Плани мене дезморалять. Зараз мені взагалі не до того, спробую колись. Якщо серед цих людей, в яких є такий бар'єр, є ті, кому дійсно це потрібно, а вони не просто відмазуються, відговорюються від нашого продукту, то створивши ось такий, наприклад, додаткову фічу до своїх послуг, ви можете прибрати цей бар'єр і збільшити кількість продажів. На прикладі мого шаблону. Типові бар'єри. У мене вже був шаблон, я не користувалась, я не вмію взагалі планувати, це не для мене. Зараз взагалі не до цього, спробую колись там пізніше. Е, і як можна відкомунікувати з людьми, щоб ті, кому дійсно це потрібно, і ті, для кого це просто бар'єри, а не відмовки, можна сказати так, що шаблон – це не магія, Нам всім потрібна звичка планувати. І цю звичку простіше формувати разом. Тому я запускаю щотижневі стріми, де ми разом відкриваємо шаблон, плануємо контент і підтримуємо одна одну без вигорання. Це не про продуктивність заради галочки, це про м'яку регулярність, яка дає результат. Це про звичку бути продуктивним, продовжувати працювати, навіть коли немає натхнення, все рівно ти знаєш, що ти маєш на цю годину прийти, ти щось заплануєш, а як ти вже щось запланувала, то ти вже щось зробиш. Можливо, не на сто відсотків, але це краще, ніж нічого. І знову ж таки даю лінку на мій шаблон. І на кінець я хочу сказати, що якщо з бар'єрами не працювати, то у вас буде дуже класний контент, можливо, буде дуже суперове прям залучення, у вас буде багато директ повідомлень, але продажі можуть бути дуже-дуже низькими. Чому? Тому що в більшості людей, навіть дуже усвідомлених, навіть дуже проактивних, є багато страхів, упереджень, особ-, особистих якихось моментів. А, ми, більшість українців зараз знаходиться взагалі в режимі виживання, і якщо ваш продукт він не забезпечить людині виживання, то вона не буде ставити його в пріоритет. Тому якщо вам потрібні продажі, працюйте з бар'єрами. І до наступного відео!